А чого ви мені туди показуєте їхати? Ну так ви підходьте, побалакаємо, чи що? Чи ви просто як О З Г тут дієте? Ну ви, ви мене зупинили, ви і підходьте. Ну, які проблеми я не можу?
Військовий чи ні? Так.
Чи? А ви хто, я вибачаюсь, представтесь, будь ласка.
Я заводской эр тэ цэ ка.
Ага.
Заводской эр тэ цэ ка.
А можна посвідчення ваше? Да, да.
Документы, конечно.
Ну, тільки ж дайте мені посвідчення це. А, що, що це таке?
Вот. Есть витяг вы...
Це що таке?
коменданта, ну, что я имею, имею право проверять документы и выписывать и,
Ну, я, я, ж, я ж не пішки йду, я на машині їду. Якщо...
и что?
Е, ну, мене поліцейський зупинив. Згідно тридцять п'ятої, якої частини ви мене зупинили?
Якої частини ви його зупинили?
Ну ви ж мене, ну, що, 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 ви мене зупинили, що ви хотіли?
Я зупинив вас на підставі постанови Кабінету Міністрів чотирнадцять сорок п'ять,
В- Пункт вісімнадцять три виконайте, будь ласка. Ну, посвідчення ваше службове.
Сейчас разберем. Количество врученных повесток на данный момент, да.
Ага.
У них девять.
Так що у вас за питання до мене?
Составлено
зупинили вас для перевірки документів.
девять, у нас десять.
Ну, а чим це передбачено?
Законом України про національну поліцію.
Ні, ну ви що просто, ви ж розумієте, ви, ви не можете просто зупиняти, щоб перевірити просто мої
Стаття три.
Я понял. А ви знаєте по закону, ви ж правильно по закону ж действуете?
документи. Да, да я знаю, що ви Конституцію порушуєте.
Військових нельзя знімати, знаєте?
А ви військовий?
Ну, по закону.
Ви не військовий.
А хто я?
Ви Т Ц К.
Нет, я не Т Ц К.
Ви ж тільки що сказали, що ви Т Ц К.
Я військовий.
А ви ж це що, якийсь...
Не, ну, а эр тэ цэ ка это не військовий?
Дивіться, це що є?
А кто это?
Ні, ви що, ви дивіться, ви що, як- це якийсь у нас об'єкт цей, ну, воєнний чи що?
Вообще військових знімати нельзя.
Ну ви ж займаєтесь беззаконням, безглуздям, тому я вас знімаю.
Чем? Каким? Каким беззаконием?
Ну яким от? Ладно, дивіться, які документи. Почитайте, і я поїхав далі. Це просто так для, для общого розвиття. Так воно рік е, діє. Рік діє, якщо що.
Ну, мы ж ничего не говорим.
Ага.
Да, все, дякую. До побачення.
До побачення.
Она вам не.
Та і вам теж.